Вітаю всіх, ви слухаєте Українське радіо. І далі поговоримо, як і обіцяли, про ціни і про те, як нещодавнє підвищення тарифів на електроенергію для бізнесу вплине на ваші гаманці, як це може позначитися, або, можливо, навпаки, може не позначитися на тому, що і скільки коштує. І я нагадаю, що з тридцятого червня в Україні справді почнуть діяти нові граничні ціни на електроенергію для бізнесу. Йдеться і про нові максимальні тарифи, і про нові мінімальні тарифи. От вчора в ефірі програми «Сьогодні зранку» на Українському радіо можна було почути коментар профільної інституції, яка відповідала за розробку цих тарифів. І ми почули оцінку, що ось такі зміни будуть сумарно незначними, особливо якщо бізнес користуватиметься електроенергією не в часи пікового навантаження, а якось інакше перерозподілить своє споживання. Тож ми поговоримо про те, як підвищення тарифів на електрику позначиться на бізнесі, і на малому бізнесі, і на великому бізнесі, скільки це буде коштувати, хто за все це заплатить. Ось таку інтригу я роблю і представляю свого співрозмовника. З нами на зв'язку Андрій Кривонос, президент гуманітарного центру, голова Асоціації франчайзингу України. Ну от, пане Андрію, напевно, почнемо саме з цього найпростішого і найболючішого запитання. Чи зростуть ціни, наприклад, на продукти і товари першої необхідності після такого подорожчання електрики?
Добрий день, дякую, що можна поспілкуватися про це питання. Говорити прямо, що зростуть саме через те, що підвищаться ціни, не зовсім коректно, тому що вони зростають на сьогоднішній день за багатьма факторами, в тому числі і за зростанням електрики. Мабуть, уряд дуже, дуже сподівається, що підприємства будуть виробляти собі електроенергію в якийсь там альтернативний спосіб, брати її з космосу чи десь іншим, тому що говорити про споживання під юридичними особами електрики в непікові часи, це дуже просто, але роздрібна торгівля користується електроенергією весь час, поки вона працює. Да, в залі постійно горить світло, працюють цілодобово холодильники. Є багато виробництв, які працюють також цілодобово, є зберігання товарів, тому ціни будуть зростати від того, що виростають витрати. Ми дійсно не, часто не помічаємо, але споживання електрики багатьма підприємствами відбувається цілодобово. Ще, ще нюанс, ще момент такий, на що сподівається уряд, що буде відновлено баланс споживання, який був до війни. З початку війни фізичні особи, точніше домогосподарства, зменшили споживання електрики на двадцять відсотків, а підприємства на сорок відсотків. І якщо є хоча б якийсь потенціал витрачання електрики домогосподарствами, то потенціалу використання електрики підприємствами поки що немає. Відповідно,
А давайте це перекладемо. Тобто станом на сьогодні, якщо я правильно вас зрозуміла, в Україні підприємства стали майже вдвічі менше використовувати електроенергії, мінус сорок відсотків споживання, і ви говорите, що не буде зростати це споживання. Я правильно розумію? А чому?
ну тому що загублені великі підприємства, загублені підприємства металургійного комплексу, які споживали суттєву частину електрики в тому числі.
Тобто йдеться про саме втрати воєнного часу, а не про те, що, наприклад, український бізнес, малий чи великий, навчився економити електроенергію.
Да.
А, до речі, чи навчився? Це от цікаве запитання.
Навчився.
Ми з колегами за кадром почали його обговорювати, чи з огляду на блекаути, загалом на цю непросту осінь і зиму, яку пережила вся Україна, бізнес навчився споживати менше електрики?
Навчився. Дійсно навчився, і економні лампочки використовують, але на загальному тлі це не є тим фактором, який дозволить там ще суттєво зменшити споживання електрики, дозволить там знижити ціни. Окрім цього, в тарифи, які на сьогоднішній день розраховані, закладається відновлення нашої енергетичної інфраструктури фактично за старими підходами, да, поновити все. На жаль, такий підхід не відповідає потребам. Нам не завжди просто фізично треба поновлювати все, треба підходити більш творчо, сучасно, є нові сучасні технології, більш безпечні, і які можна використовувати. Да, вони будуть дійсно коштувати теж немалих грошей, але все ж таки певні наші зміни мають відбуватися. Ну, як приклад, наприклад, давайте позбавимось від проводів на, на вулицях. Да, в Німеччині ви на вулицях не бачите стовпів з проводами, які йдуть там від однієї хати до іншої. Така зміна просто навіть з точки зору зовнішнього вигляду міста приводить до більш якісного його оформлення, і це дійсно відповідь на те, те, куди має рухатись урбаністика, да, до більш комфортного розташування.
Я от бачу асоціацію «Союз птахівників України», які вже виступили з заявою про те, що після підняття тарифів на електрику для бізнесу подорожчають яйця і курятина, і знову-таки на це може вплинути і повернення акцизу на пальне, але про це ми поговоримо згодом, пропоную наразі на електриці сфокусуватися. Чи можемо ми спрогнозувати, як сильно можуть піднятися ціни, наприклад, на курятину, наприклад, на яйця? І загалом, от підсумовуючи цю вашу відповідь, можливо, могли би підказати, якою є частка електроенергії в собівартості, от коли розраховують, скільки коштують продукти в, на полицях магазинів, скільки відсотків туди закладають витрат саме на електрику?
Це дуже такий складний розрахунок, тому що, перш за все, ми маємо отримати вартість, вхідну вартість до супермаркету, да, чи мережі магазинів. Те, що виробник собі хотів компенсувати свої витрати і отримати свій прибуток. А витрати в звичайному магазині, Фактично можемо, можемо базово розділити там на чотири частини. Це оренда, це електрика, це заробітні платні і це обслуговування приміщення, обслуговування залу. Тому чверть витрат в деяких випадках більше, в деяких випадках менше, може припадати дійсно на електрику, і тому здорожчання може відбуватися від тої частини, яка е, припадає на витрати в супермаркеті, на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Але це від частини, яка припадає на, ще раз наголошую, на витрати в супермаркеті. Тому
Тоді сформулюю по-простому, так а яйця подорожчають чи ні?
вони подорожчають, але не тільки від того, що здорожчає електрика. Думаю, що електрика дасть зростання ціни в яйцях не більше, ніж там п'ять-шість відсотків.
Давайте ще підсумуємо, на які ще продукти може вплинути або інші товари подорожчання електроенергії для бізнесу. Ну, от продукти харчування, ви вже самі згадували, що холодильники мають працювати цілодобово, тому всі ці...
Все, що лежить в холодильниках, все, що вимагає холоду, і все, що освітлюється максимально ярко, а це якраз холодильники, там, сири тощо, відповідно, мають свої нові собівартості додаткові витрати на електрику. Да, з цим треба погодитися.
А що точно не подорожчає? Ну, не знаю, петрушка на базарі може подорожчати через нові ціни на електрику?
Насправді я не, не, не зовсім розумію ціноутворення на базарі. Воно, як правило, дещо пов'язане з іншими факторами, ніж економічна природа витрат. Тому вона може просто подорожчати, тому що подорожчало щось через електрику. Такий емоційний фактор.
Але якщо вже серйозно це запитання сформулювати, можливо, якісь продукти загалом або інші товари першої необхідності не торкнеться наслідок збільшення тарифів на електроенергію для бізнесу.
Ви знаєте, тут більш коректно поступити, і мережі так поступлять, що вони будуть розподіляти свої витрати по електриці по більшій групі товарів для того, щоб не створювати суттєвого зростання на одній категорії. Тому, можливо, там підняття на копійку по всім товарам, аніж на десять копійок на одному товарі. Ви це швидше побачите, аніж зростання по більшій категорії. Чим ширше плацдарм для здорожчання товарів, тим менше ви будете це помічати.
Але я думаю, загальна сума чеку все ж таки не дасть нам обманутися і дасть повноцінно відчути всі наслідки.
Але ж ви не кожного разу купуєте все одночасно, і, відповідно, вам буде видаватися, що цього разу вам вдалося купити трошки дешевше. Ви ж не кожного разу купуєте одну ту ж саму корзину повністю, однакову. І тому у вас немає можливості, ну, якщо просто не сідати вдома з калькулятором перераховувати чи ходити фотографувати ціни, ви це не зробите. По-друге, ціни і покупацьке відношення до них – це такий дещо емоційний захід, і в деяких випадках товари дорожчають тому, що власник цих товарів, продавець цих товарів очікує, що ціна на них зміниться. Тобто, очікуючи зміну на вартість цього товару, він завчасно починає змінювати вартість цих товарів.
Дуже цікаво, насправді, ось таке закулісся відкривати.
От уже анонсують подорожчання палива через повернення акцизів та П Д В на пальне. Наскільки серйозно це може вплинути на ціни? Я от пригадую, що в нашому ефірі експерт ринку нафтопродуктів Сергій Куюн прогнозував поступове зростання вартості пального на розмірі від трьох до восьми гривень за літр. І тут, звичайно, можна так само поставити запитання про можливі наслідки, про те, як сильно ось ця дорожча логістика може вплинути на ціни на ті товари, які ми звикли купувати на щодень або час від часу.
Фактично ми маємо з вами повторити всю попередню розмову. З єдиним виключенням, що ціна на паливо впливає на вартість товару, який доїжджає до торгівельної точки, а електрика, скажімо так, виїжджає з торгівельної точки. Достатньо аналогічний вплив, тому що паливо в логістиці, ну, несе суттєву частину витрат, можливо, навіть і третину. Тому ті ж самі там п'ять-десять відсотків, в деяких випадках і п'ятнадцять відсотків може отримати додатковий поштовх до зростання, але на відміну від електрики, яка подорожчає в ніч сьогодні на завтра, і відмовитись від користування і заощадити, якісь там зробити запаси, чи там скористуватися товарами за старою ціною, електрикою за старою ціною немає можливості. А ось паливо будуть і залишки, і оптимізація доставок, і деякі компанії там возять вже електричними машинами там по місту. Зміни будуть відбуватися не так швидко в електри-, в паливі, ніж в електриці. Зміна впливу на варт-, на кінцеву вартість товарів.
На що варто звертати увагу в магазинах, аби мати змогу, ну, не вийти ошуканими? Ви вже говорили про те, що дуже часто в мережах супермаркетів подорожчання на якісь певні категорії продуктів можуть розкидати, так скажу, в лапках на всі товари, щоб вони всі потрошку подорожчали.
Да.
Я, наприклад, пригадую момент, це вже давненько сталося, коли раптом всі літрові пляшки з кефіром перетворилися на дев'ятсотграмові, а ціна не змінилася, і виходить, що тепер ми купуємо літр, але це такий не зовсім літр, а трошки менше. Які ще хитрощі є у виробників і у продавців, на що варто нашим слухачам і слухачкам, які щодня ходять до крамниць, от на що варто їм звернути увагу?
Постійна рекомендація, постійно те, що звертаюсь до, до людей, змінюйте свій раціон, змінюйте асортимент товарів, які ви купуєте. Тоді для вас буде питання інфляції більш емоційно спокійнішим, ніж одночасно там вплив. Тобто, якщо ви щодня будете купувати один і той же товар, який ще й залежить від інфляційного тиску, то відповідно у вас постійно буде нервний стрес від того, що він дорожчає.
Коли ви змінюєте асортимент своїх товарів, фактично зміните раціон того, що ви споживаєте, вам буде морально простіше. Да, це,
Ну, от, наприклад, що на що можна замінити? Що можна додати в свій кошик в супермаркеті або іншій крамниці, щоб почуватися впевненіше?
ну, змініть кашу, яку їсте, змініть вид м'яса, змініть виробника цього м'яса, відмов, відмовтесь там від молока, перейдіть на кефір. Ну, в деяких випадках вам буде просто спокійніше, що ви раніше цього не купали, не купували. Розумієте, що інфляція, вона впливає саме на ту людину, яка вже споживає конкретний товар достатньо довгий проміжок часу, і вона бачить зміну цього товару. Якщо ви не купуєте товар, от, наприклад, там, наша родина не споживає цукор. І, відповідно, скільки він не коштував, ну, якось все рівно.
Ну, але це ви зараз говорите про емоційний вплив, але йдеться також про вплив того фактору, чи вистачає грошей до кінця місяця.
Да.
Якщо ми говоримо про такі більш чутливі категорії населення, які отримують не дуже високі пенсії, зарплати або соціальні виплати, то насправді те, скільки доводиться витрачати грошей на харчі, це дуже і дуже великий фактор. І дуже хотілося б дотягнути до кінця місяця, особливо з огляду на ціни на комуналку і на те, що вже восени почнеться опалювальний сезон і додасться така складова, як кошти за оплату опалення вдома, які теж потрібно буде десь знайти.
Абсолютно погоджуюсь, да. Да. Але зміна, зміна асортименту все рівно в будь-якій ціновій категорії спрацьовує. Вона спрацьовує, вам через зміну асортименту є можливість просто-напросто, ну, брати трошки інш, інше, щось дешевше, там, але переключавши, переключаючись з одного товару на інший, вам буде і економічно простіше порахувати це. Да, це буде складність, треба перемістити з одного магазину, можливо, в інший. Тобто одна і та ж сама торгівельна точка все рівно буде під, знаходитись під інфляційним тиском, і ви будете це бачити і відчувати і за своїм гаманцем. Переключатись, ну, зрозуміло, що якщо дійсно не вистачає коштів, то мої рекомендації виглядають як просто знущання, погоджуюсь з цим, але все ж таки там, пошук іншого товару дозволяє дещо зекономити в будь-якій ціновій категорії, незалежно про що, про, про який рівень витрат ми говоримо.
Та, ну так само може допомогти раціональне використання продуктів. А як малі підприємці можуть себе захистити? Я точно знаю, що серед наших слухачів і слухачок є ті, в кого є своя, бодай невеличка справа, можливо, маленька кав'ярня, можливо, кіоск. А що можна зробити, аби менше постраждати від підняття тарифів? От буквально хвилина є у вас на відповідь.
Перш за все, проаналізувати, на що витрачаєте електрику, прибрати все зайве.
Насправді там і навіть зовнішня реклама не, не завжди вам потрібна в освітленому вигляді, тим паче, що в ніч у нас точно ніхто по вулиці не ходить, комендантська година. Тому просто провести аудит того, що у вас є, прибрати зайве, ефективізувати, прибрати будь-які там переключати додаткові там подовжувачі тощо, які додатково споживають електрику. Це буде невеличке, але все ж таки зниження витрат. І аналізувати свій робочий час. Це фактично має робити будь-який бізнес, аналізувати час, коли треба працювати. В деяких випадках відкриття там ресторану з восьмої до дев'ятої чи там до одинадцятої взагалі немає сенсу, тому що у вас там клієнтський потік інший. А попрацювати на годину ввечері пізніше, це було б добре, чи, чи навпаки, якщо там ін, інший спосіб ведення бізнесу. Тому аналізуйте свого клієнта і аналізуйте свої витрати. Це завдання бізнесу завжди. Це фактично єдине, чим ми маємо займатися весь час ведення бізнесу. Аналізуємо, що ми робимо і для кого ми робимо. Тоді буде більш ефективний результат.
Ну і, звичайно ж, Українське радіо допоможе в цьому процесі аналізу і створення важливих і корисних висновків. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Кривонос, президент гуманітарного центру, голова Асоціації франчайзингу України.